Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. І сьогодні також поговоримо про Канта. Але не про його філософію. Як я вже сказав минулого разу, я не вважаю себе у ній спеціалістом. Це річ важка, як казав мій університетський друг Зеник, не для середніх умов, і тому я задумав поговорити про відображення Канта у нашій свідомості і нашій культурі, або ще точніше, кажучи по сучасному, меми, пов'язані з Кантом. І, очевидно, найбільш популярний з них є, найбільш популярною є відома фраза з Майстра та Маргарити «Взяти того б Канта та на Соловки». Давайте пригадаємо, за яких умов це було сказано. Очевидно, більшість з вас знає і пам'ятає, що це фраза з відомого роману Булгакова «Майстер і Маргарита». І на початку цього роману, а мені здається, що це найцікавіша глава з усього роману, відбувається розмова між поважним редактором, от на слайді екраніза... кадри з фільму екранізації роману, таким собі серйозним чоловіком, він зображений зліва, і його звати Берліоз, і молодим поетом, це той красивий молодий чоловік, що справа, якого грає Владислав Галкін. Про що ж вони говорять? Поетові замовили антирелігійну поему, він її написав, але написав, ну не те, що погано, він старався і виконав завдання в строк, але Христа зобразив неправильно.
Не те, що, як, так би мовити, позитивного персонажа. Ні, він не пожалів для нього чорних фарб, зобразив його в чорному світлі, але ж основною помилкою його було те, що насправді Христа зовсім не існувало. І тому немає значення, чи він є хороший чи поганий, головне, що його не було. Берліоз, спираючись на свою видатну ерудицію, розказує, повчає Івана, що християни насправді не видумали нічого нового. Те, що вони розказують про Христа, говорилося і в міфах про Мардука, Осіріса, і навіть про південноамериканське божество Віцлі-Пуцлі. І загалом немає жодної релігії, східної релігії, у якій би не говорилося, що діва, непорочна діва, народила Бога. Дія роману відбувається у першій половині минулого століття, а зараз можна навіть сказати тисячоліття, але дивуєшся, наскільки це актуально. І в наш час ми можемо зіткнутися, так би мовити, з берліозівськими мудрагельствами. От у виступах відомих, ну, як то кажуть, широко відомих у вузьких колах ліберальних богословів. От, зокрема, взяти В'ячеслава Рувського. Він на фото. Коли я слухаю його виступи, то і справді голова макітриться, і таке враження, що з вух і починає йти дим. Я справді не розумію, хто такий Христос. Чи він існував насправді, як кажуть філософи об'єктивно, чи то якесь, якесь літературне явище, філософський конструкт або архетип. Якби я шановному філософу задав таке питання, то він би, мабуть, подивився на мене як на повного філософського ідіота і сказав би, що об'єктивне це є мертвечина, тому що так ставити питання, звісно, не можна.
Це він казав у те, що об'єктивність мертвечина, у одному зі своїх виступів. Ну, як було сказано в одному радянському фільмі про ковбоїв, такі повороти не для моєї лошаді, тому повернуся до теми нашої розмови. А далі відбувається дуже цікаве явище, випадок. Розмова набуває несподіваного повороту. До них приєднується такий собі поважний пан, з вигляду іноземець професор, і, вибачившись, говорить, що не зміг відмовити собі в цікавості приєднатися до розмови атеїстів, які до того ж не приховують, що вони атеїсти. І це йому дуже цікаво, і він, вибачившись делікатно, просить у них дозволу приєднатися до їх розмови. І саме він згадує про Канта, посилається на Іммануїла Канта. У якому сенсі? Що цей видатний філософ показав логічну хибність п'яти доказів буття Бога, які були до нього, але на цьому не зупинився і запропонував шосте, таке саме логічно суперечливе. І саме тут Іван Бездомний і каже свою знамениту фразу «Взяти того б Канта та й на Соловки». Професор з цим загалом погоджується, каже, так тому Кантові і треба, тим більше, що жодних доказів існування Христа наводити не потрібно, так як він його бачив на власні очі. Ми, читавши цей роман, знаємо подальший перебіг подій, як і те, що той чоловік є аж ніяк не іноземним шпигуном і не божевільним, як його вважають співрозмовники, які хочуть якнайшвидше повідомити про нього у відповідні компетентні органи. Це сатана.
Про нього ми поговоримо у наступному відео, а зараз припустимо, зробимо таке припущення, що справді існують особи, організми, які живуть ну, кілька тисяч років. І якщо би така особа справді загалом могла би бути свідком подій, які відбулися на початку нашої ери після народження Христа. І вона нам могла би засвідчити, було це чи не було. Але скептик скаже, аж я то живу набагато менше, і Христа на свої очі не бачив, і Бога взагалі не бачив. І тому мені повірити в нього дуже і дуже важко. Не можу я покласти в основу свого світогляду те, що не є чітко доказано. Ну, можливо, на це йому віруючий відповість, що віра на те і віра, щоб вірити без доказів. В цьому саме й полягає суть віри. А якщо він тако, до такого не здатний, то горіти йому в пеклі. Йому ж буде і гірше. Ну, тоді вір, е, атеїст скаже, що загалом це може привести до доволі складних наслідків. Наприклад, хтось пообіцяє йому тисячу відсотків річних за акції, і причому скаже, що таке буде тільки коли він в це повірить. А якщо ти не повіриш, то гроші твої пропадуть, і сам ти будеш винний у цьому. Тобто атеїст і з моєї сторони цілком слушно може заперечити щодо доцільності от такої сліпої, неаргументованої віри, яка не потребує жодних доказів. Тобто проблема поставлена достатньо чітко і слід на неї відповісти. Я попробую дати свою відповідь. Так, звичайно, Христа ми не бачили, але переконатися у його реальності, у його існуванні можна дуже просто. Для цього слід піти у найближчу церкву і Побачити звичайного священника і запитати його, чому він вважає себе священником. Ну, питання в такому формулюванні звучить дещо нетактовно, можливо, навіть дуже нетактовно. Скажімо, лікарю ми би не стали таке, у лікаря ми би не стали таке питати. З ним все зрозуміло. Він закінчив медичний інститут, далі влаштувався в лікарню чи в поліклініку по спеціальності і працює, що до нього чіплятися. Але з священником не зовсім так. Хоча перше, на першу думку досить подібно, адже існують доволі подібно, адже існують навчальні заклади, у яких готують священників, наприклад, семінарії чи духовні академії. Але не кожен випускник цієї семінарії, цього закладу, може по його закінченні автоматично стати священником. Типу, здав іспити і тобі вручають урочисто диплом. Ні. Для того священнику, але це дещо відхід від теми, слід ще одружитися. Да, він може і не одружуватися, але тоді він має прийняти монаші обіти, тому що одружитися, будучи священником, він вже не може. А говорячи по-іншому, над людиною, яка хоче стати священником, має бути здійснений обряд висвячення або рукополагання. Отож ми і спитаємо нашого співрозмовника, священника, чи то батюшку, чи ксьондза, єгомость, що, що він нам попросимо, що він нам розказав по-простому, що це таке. Він нам, очевидно, скаже, вразумить нас, що цей обряд здійснює єпископ.
Тобто не ректор семінарії, а власне єпископ. Ну, а тоді в нас буде питання, а хто ж висвятив єпископа? Священник нам скаже, що це зробив інший єпископ. І так ми, рухаючись по такому собі ланцюгу, ланцюжкові, від одного єпископа до іншого, з яких один висвячує наступного, можемо прийти до апостолів, тобто до людей, які безпосередньо бачили Ісуса Христа і могли з ним спілкуватися, були його учнями. У церкві це називається апостольською наступністю. І якщо так, то сумніватися в існуванні, в реальному існуванні Христа так само логічно неприпустимо, не на основі богословських догматів, а на підставі лише здорового глузду, так як в існування Олександра Македонського, Юлія Цезаря чи Наполеона, тільки тому, що ми їх особисто не бачили. І давайте подумаємо, якщо ми навіть дві тисячі років після цієї події, після існування Христа як живої людини, яка воплотилася і з якою можна було безпосередньо, було безпосередньо спілкуватися, побачити, задати йому питання, отримати відповідь, це було можливо. І от якщо ми навіть через дві тисячі років після цього вітаємо один одного словами «Христос воскрес», може, це і справді було, може, Христос і справді воскрес. Якби це було просто, скажімо, по-сучасному фейком, то люди, а ті, хто жили до нас, аж ніяк не були дурнішими від нас, зрозуміли, що такого насправді не було, і про це загалом би забулося як багато історичних подій.
Хоча, якщо хтось і далі буде наполягати на тому, що Христа не було, що це міф, або було, але не так, як зображено в Євангеліях. До речі, в романі Булгакова ця тема звучить, і, мабуть, про неї слід поговорити докладніше, але не зараз. То ми у відповідь можемо запитати, ну тоді назвіть нам особу якогось історичного діяча, яка мала би більше значення, чи таке саме значення для нас, уточнимо, для нашої європейської культури, ніж Ісус, більше значення, ніж Ісус Христос. Подумаємо, що Христос аж ніяк не був царем чи правителем, не написав жодної книги, не зробив ніякого відкриття, але тим не менше його значення, його особистості, його вчення і те, що церква вже дві тисячі років існує, і існує реально, а не як міф. Чи як це пояснити? Його велике значення у нашому, скажімо так, для нашого чи то свідомості, чи, ну так, можна сказати і так, навіть якщо дехто відкидає існування Христа, то він же відкидає існування Христа, отже, сама по собі особа Христа має для нього значення. І як пояснити це? І кого можна побачити поряд з ним? Хотів би поставити поряд з ним. Хотів би почути ваші коментарі з цього приводу, у прочитати ваші коментарі з цього приводу. А зараз це мені було би дуже цікаво почути вашу думку. А зараз, але зараз прощаюся з вами до наступних зустрічей.